Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав котик та пропонує послухати віршики про птахів. Чути в лісі тук-тук-тук, швидко я йду на той звук, що за диво, дивина, звідки стук, скажіть, луна. Роздивився оце так, ну не птах, а геть дивак. Аж кора униз летить, вже ніхто тут не заспить. Всі комахи, хто куди, так недовго до біди. Дуже справний, працьовитий, ще й червону шапку одітий. Що тут думати, гадати, дятлом цього птаха звати? Розкажу ще про сову, що кричить угу, угу, має птах великі очі, бачить навіть серед ночі. Голова у неї кругла, тому й кажуть, сова мудра, дзьоб гачком, неначе дужки, прикрашають її вушка. Пір'ям її лапи вкриті, аж до кігтів, що мов литі, сильні та широкі крила, тож на вигляд вона мила. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка.
Сподіваюсь, вам сподобалося слухати віршики про птахів. До зустрічі!